Рюкзак шкільний Kite у розмірі S, розрахований на зріст метр п'ятнадцять, метр тридцять. Рюкзак каркасний, має чотирнадцять літрів об'єму та дев'ятсот грам. Має два відділення, бічні кишені для пляшки для води або термосу, світловідбивні елементи, передні та задні. Плюшевий котик, плюшеві вушка, брелок підвіска. Основне відділення, органайзер, ключниця, роздільник з флісом для планшету, також для підручників та зошитів. Відділення для формату А чотири, брендована підкладка. Ущільнена ручка, ручка петля, стильний гаманець Hello Kitty, нагрудний ремінь, ортопедична спинка Ergo Kids з м'якими дихаючими подушками. Прогумоване дно з ніжками.